Астрологічний прогноз. Чи будуть випускати з України військовозобов'язаних чоловіків під час воєнного стану наприкінці 22 і 23 роках? До березня, до 20-х чисел березня 2023 Марс знаходиться у Близнюках. Марс означає військовозобов'язаних чоловіків, а Близнюки означає знаходитися близько додому, недалеко, десь недалеко. І Марс в Близнюках означає, що до весни 2023 чоловіків ситуація буде тримати, військовообов'язаних, буде тримати недалеко від дому. Навпаки, Марс водночас знаходиться в опозиції до Стрільця, який означає далеко, який означає виїзд за кордон. Тобто Марс в опозиції до Стрільця, він не попадає далеко, він не попадає за кордон. По загальному прогнозу, в березні 2023 року закінчиться гаряча фаза війни. І це означає, що після березня, після того, як Марс вийде із Близнюків, оця ситуація, чи можна чоловікам виїжджати за кордон, чи не можна, вона вже буде не актуальна. Даний прогноз, він стосується загально чоловіків. Тобто зрозуміло, що окремі чоловіки, вони будуть виїжджати за кордон. Тобто такий це загальний тренд. Це основне. Можна додати ще декілька нюансів. Один нюанс такий, що Марс водночас з Близнюками, він буде ретроградний у листопаді і грудні 2022. А це ще підсилює те, що Марс, тобто військовозобов'язані чоловіки, не можуть виїхати. Вони піддаються впливу закону, піддаються впливу тенденції військової. Це така планета, яка не дає свободної волі для військовозобов'язаних чоловіків в листопаді і грудні. Ретроградна примушує слухатись зовнішню ситуацію. І також хочеться відмітити, що до 8 січня Ліліт знаходиться в знакі зодіака Рак, а це означає випробування для сімей. Тобто цю ситуацію, що чоловіки знаходяться окремо від своїх жінок, від своїх дітей до січня. Тобто після січня поступово люди почнуть, сім'ї почнуть зустрічатися, тому що в березні закінчення основних, таких гарячих військових енергій. На цьому все. Пишіть коментарі. Дякую за увагу.